26 червня у конференц-залі Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка відбулася стратегічна сесія з розробки концепції розвитку велосипедної інфраструктури міста Коростень.
Цей захід передбачений законом про містопланувальну містобудівну діяльність, тобто це обов'язковий захід, де мешканці громади допомагають розробникам розробити правильний, змістовний і демократичний документ з планування велосипедної мережі і інфраструктури для велосипедистів в місті.
Яка концепція зустрічі?
Це трьохгодинна робота, в неї три блоки. То перший блок – це SWOT-аналіз, індивідуальний та груповий. Потім буде трошки така невелика лекція, щоб ми розказали, як інфраструктура має виглядати, щоб люди розуміли. І третій блок – це саме таке надважливе працювання, робота з картами.
Зареєструвалися і прийшли на зустріч працівники профільних управлінь Коростенської міської ради, представники комунальних підприємств і громадських організацій, депутати. І, звичайно ж, небайдужі користувачі велотранспорту та легкового персонального транспорту. Після цієї зустрічі що буде далі? Якісь результати аналізу?
Звісно, це лягає в основу документу. Ми тобто аналізуємо, оформляємо правильно, доповнюємо. Орієнтовно через місяць ми будемо презентувати першу редакцію документу. Це буде громадське обговорення, буде потім 14 днів для зауважень, надання зауважень, пропозицій, коментарів до документу. Потім ми їх враховуємо і передаємо фінальну версію на затвердження міській раді.
Зручне місто – це місто, де безпечно і комфортно на авто, пішки та на велосипеді. І саме до цього зараз прямує Коростень.